Доброго здоров'ячка всім! Вітаю вас на своєму каналі, на нашому з вами каналі. Сьогодні в нас п'ятниця, так, 28. Подивилась на іншому телефоні, яке число. 28 листопада. Остання наша зустріч цього місяця і цієї осені. Вже наступного разу буде грудень і буде зима. У нас снігу ще не було, достатньо тепло, але картинка осіння. Все вже все, листя майже опало. Так, а тут у мене весняно-літня, мабуть, картинка. Особливо оця фіалочка, вона цвіте вже скільки, і подивіться, яка. Я не пам'ятаю, минулого разу я казала чи ні. Я пам'ятаю, що я чоловікові розказувала, показую йому цю фіалку і кажу, я навіть пам'ятаю, де я купила, у кого я купила. Мені так на сайті фіалочному сподобалася вона. І я домовилася, власниця такої фіалки, з нею зустрілися ми, і я в неї купила, я не пам'ятаю, чи листочок, чи вже стартер, ну, дітку купила. Ось цього я не пам'ятаю. А от у кого купила, навіть в якому районі Києва ми зустрілись, пам'ятаю. От. Так, ну, тут ось цю вчора всю обскубала. Вона, хто дивиться постійно, знаєте, вона вся була у квітах, от таких красивих, форма квіточок така от цікава. Але все, ось новий цвітонос, хай відпочиває до наступного цвітіння. Хіріта відпочиває. Так, і повернула лицем антуріум, бо він <laughs> стоїть, я постійно показую, а листя все повернуте до вікна. А це я повернула. От минулого разу я говорила, що якийсь деформований, квітка якась деформована, це покривало. Але, ну, розпрямилось нормально, наче воно ще трохи підросте.
От, бо як і листя, так і квіти, вони підростають. Маленькі, а тоді підростають. От так як ось цю. От. Так. Ще хотіла ось еуфорбія, я ніколи не зупиняюсь на ній. Їй уже, я зараз не можу сказати скільки, але років 6-7, мабуть, є. Ось вона така цікава, цікавої форми, гофрирована. Вона росте, основа в неї тут прищеплена вона. Я купила в магазині її. І ось така вона вже в мене виросла, велика, була маленька, гребінець один такий був. Так, я на лоджії кавусю на вулиці дручка знайшла. Під деревом там опилювали в нас. Я принесла додому, обламала була, ось. І чоловік обчухрав, от, привів, ми обробили її, от, від грибка там, ну, якоюсь хімією ми обробили, щоб ніякої зарази на квіти не перескочила. Все-таки це вулична рослина була, вона жива. Ще, ой, ось таким зав'язала від трикотажу, бо ось тут було прив'язана вона, і подивіться, там аж рана. Воно так туди, ну, я навіть не захотіла доставати звідти. Ось так, поки треба обрізати просто, так листочок, давай сюди його. От. І ви бачите, що вже червоніють. Сьогодні онука приїжджає зі своїм хлопцем в гості. Треба буде декілька штучок зірвати і пригостити, щоб вони покуштували. Настя то куштувала, а от Микола ніколи йому не приходилось. Я так думаю. На 100% вірю в це. Не у всіх кави такі є вдома.
Дивіться, плюмерія. Я думала, що вона буде така пишна і всю зиму. Вона кожну зиму в мене опадають листочки. Ось. А ви бачите, ось уже, ну, мабуть, і ці точно так же. А тоді на тому місці не росте, і виходить дрючок. Так, і дивіться на ту красу. Зараз постараюсь наблизити. О, дивіться, яка краса. Біленькі і червоненькі. От що, дивіться, до вікна, до скла квітів більше, ніж на цій стороні. Да. От в кімнатних таких умовах нема повноцінного цього світла, однобоке воно. Коли у кого є оранжереї, теплиці скляні, ось там з усіх сторін освітлення. А в нас от однобоке, з однієї сторони є, а з іншої так, є, звичайно, світло, але не настільки. Так, тут фаленопсиси в мене. Я днів 10 їх не підходила, <laughs> можна сказати, до них після пересадки. Не замочувала їх, бо я всі фаленопсиси замочую, так поливаю їх. Ось. А це ось в середу я всіх їх замочила і підгодувала. Мені так дивно дивитись, що вони по-другому не повернуті отак всі розетками, а <laughs> наче вверх. Ну, вони повикручуються. Ось. Хоча зараз світло штучне їх все-таки забезпечує світлом. А? От. І вже тут, я не пам'ятаю на яких, ну тут видно гарно цвітонос іде. Там я ще ось на тому самому великому, там бачила, вже виткнулося. Ну, будуть цвісти. Однозначно. Так, колумнея ще не цвіте, але тут дуже багато в неї бутонів. Через тиждень десь зацвіте, мабуть. Ось там гіпоцирта збирається цвісти. Боже, які гілляки куди висять, треба пообрізати. Я ж її постійно і обрізаю. От. Пуасетія.
Ще Різдва нема, а вона вже червоніє. <laughs> Так, тут треба було побирати відцвівши. Я, бачите, знімаю. Прийшла знімати, а ще не підготувалась, щоб гарно було. Ну, по-всякому. Ось ця буде гарно цвісти. Ось от. Я бачу, пам'ятаю, які в неї квіти. Мені оці мініатюрки подобаються. І я люблю трейлерів, ось трейлер. Там їх штук 20 в горшку. Хоча садила там небагато, а воно ж розростається, трейлери вони розростаються. От. Так, це мама колумнея. Тут теж, я бачу, є бутони, але менше. Ось, коли почала я використовувати світло, і дивіться, вже майже до лампи достають. А це однакові чи що? Однаково. Треба розставити, то що це вони разом. І вони почали інтенсивніше цвісти. Ось. Вон там, дивіться, які горобчики. Ось. Скільки цвітоносів, скільки там на одному цвітоносі, дивіться, скільки тут бутонів. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 квіток буде. Отаких у мене декілька. Вона так діткується. І шкода викинуть, і я залишаю. Через те в мене їх і ось це вона, її і по листях можна. Навіть без світу я бачу, що вони одного сорту. От. А це у мене гіацинт. Вони <laughs> у холодильнику були, я сховала була в холодильник, мабуть, місяця півтора там були. А це дивлюся, там уже цвітонос скудненький такий, тоненький. Ну, я й висадила. Думаю, хай от, можна було ще трохи, мабуть, потримати у холодильнику. В минулому році він, між іншим, дав мені, наверно, штук 5 діток. Десь там у холодильнику залишилися діточки. Так, ось дивіться, бугенвілія. Ось, бачите, після обрізки вже яка гілка наросла. І вже тут і бутони цвісти буде. Ось, ось, бачите? Ось там, ось там.
На цій є, але щось маловато я бачу. О, да, тут зовсім по-іншому. Ну, буду надіятися, що відродиться після такої кардинальної обрізки. Ось оці, можливо, ну, сухі чи гнуться. Як, ні, живі. Як оприділити, жива гілка чи ні? Якщо гнеться, значить жива. Ну тут, бачите, як інтенсивно почала одростати. Хоя багато листя скинула. Тут їй вона, мабуть, в темноті. Перець мій висохший. От. І там шлюмбергера там зверху, але вряд чи вона там буде цвісти, там їй темнувато. Ну, хай нарощує зелень. Там у мене імбір. От, я його обрізала була. І там десь дітки пуансетії отут сховалися, там я туди їх поставила. От. Що й не видно, кава все закрила. На цій лоджії я зазвичай роблю холод і двері закриваю з кімнати, щоб тут було прохолодно. А поки кава тут стояла, я цього не робила. І я вже бачу, у мене ось гіпіаструми, їм тепло було, вони вже почали листя випускати. Так я вже почала закривати. І що ще я замітила? Я поставила була, позрізала із олеандрів, чи на цьому, чи на тому. Ну, в общем, там таке коріння вже. Ось, мабуть, на цьому. Ну. Ні, не тут. Не тут. Там, мабуть. Таке коріння вже виросло. А ще вони повинні. О, дивіться. А повинні ще до весни. Я казала, що я хочу висадити їх таку ряд олеандрів у нас під будинком, щоб вони цвіли ціле літо.
Так що це буде? Скільки це буде коріння до весни? Якщо ще листопад і вже ви бачите, що робиться вже. Ну, так інтенсивно. І дивіться, моя бугенвілія. Ви бачите? Я минулого разу показувала дрючок. Ось подивіться, скільки відросло. Я тепер, правда, не знаю, як вони будуть тягнутися, вони будуть... Мені ні до чого їх прив'язати буде. Ну от. Навіть не знаю, як мені краще зробити. Так, наче проситься, щоб десь тут поставити. Але куди, як немає місця. Я й так, коли вона стояла на тому балконі, і була сильно довга така, ви ж пам'ятаєте, аж вікно. Ну, це я її і обрізала минулого року, але старалася, щоб от там у мене є цей шуруп, щоб там зачепити, прив'язати, щоб підтримувало. Но я з того балкону перенесла сюди, отут зверху, щоб не викидати, я її сюди. А вона тут, дивлюся, так як сподобалося їй. Ой. Так, о, пахіподіум, ось листочок. Всі поскидав, да? Минулого року він цвів, в цьому році не цвів. І на цьому місці, де він цвів, розгалуження було. Ось тут я одне в минулому році була зрізала, думала укоріню, але я так, ну, якось не сильно займалася ним і не змогла укорінити. Це треба умови, щоб були відповідні. Ось, бачите, мамілярія до сих пір цвіте. Так, каланхоя ще наливається бутони. Да. Тут, бачите, шлюмбергера ще не цвіте. Ще бутончики ростуть. Ну, і на цю сторону. Тут у мене алоє в усі сторони. Цвітоноси повикидали он там. Ось все треба вже зрізати. І тут.
Зато сансів'єрії каву забрала, тепер дивіться, на неї попадає світло і нічого не затіняє. Гібіскус, не дивлячись, що тут і прохолодно, дивіться, росте. Мені цього б і не треба, а то тоді в лютому місяці чи в березні знову треба буде обрізку робити, бо повитягуються ось ці гілочки. Все-таки короткий день, темні дні, короткі, темні дні. Сонця майже не буває, рідко дуже. От, ну, ось так. Астерія тут надумала теж повикидати діток. Навіщо мені вони? Ось там одна ще. Я ділила, було їх три разом. І це все ростуть. Чого мені не треба. Я не люблю, коли народжуються дітки моїх рослин. Бо тоді, не знаю, жалко викинуть, шкода так. От. І комусь роздавати, ви знаєте, я ні з ким так не спілкуюся, мені нікому роздавати. Кому я буду? На вулиці ходити роздавати. Ну, хтось там у мене попросить, я, буває, висилаю. От, із вас, глядачів. Ось так. А так, кудись віддавати. Я пам'ятаю, як у мене кактуси роздавала, скільки у мене їх було, около 200, і всі однакові мамілярії. Так я насильно принесла була в квітковий магазин і говорю, що хочете, та й робіть з ними. І я говорю, мені нікуди їх дівати. І приперла коробку, коли вони ще були не такі, звичайно, а менші. От, і пішла. Я нічого не, навіть копійки не требувала. Я не знаю, викинула вона їх, чи вони у неї кудись, може, продала, не знаю. Я, в общем, залишила ось. Ну, добре. Згадалося, поки я йшла на кухню, мені одна глядачка колись писала, що в мене і посадить та й камінці, і коріння повиростає. Це не то, що я хвалю себе, ну так у мене виходить. Через те в мене й багато рослин. Як вони ростуть, то так. Ось дивіться, яка краса. Правда, проти світла. Ну, яке ж воно гарнюнє. Мені так подобаються ці квіточки такі маленькі. Ось. І той почав цвісти рипсаліс. О, ні. Ні, вже трохи позакривалися. Вчора так вони отакі всі були. Ось.
О, дивіться, скільки їх. Гібіскус ось буде цвісти. Так, тут поміняла місцями. Сюди фіалочки. А сюди, думаю, тут їм більше, а то якось за шторою більше світла, дендробіум сюди. Ось, дивіться вже, які. Ну, ще бутонів нема, цвітоноси, ось все, дивіться, скільки їх. Ой, в минулому році я відео ж не знімала минулого року. От. Це було неймовірне цвітіння. Вони всі, як зацвіли, теж стояли тут на вікні. Ну, скільки квітів і листя не видно було. Така краса була, а вони ще до того ж і ароматні квіти. Дуже гарно цвів у минулому році. Ну і в цьому році, мені здається, буде цвісти. І саме головне, що дуже довго тримаються квіти. Ось, бачите, там видно, да? Оце такі, от, де бульбочки, а де вже і підросли. А ось на цьому щось я не бачу. От. Ну, ось на цьому ви бачите. О, здоровенні які. Скоро і розпустяться. Так, на цьому буду закінчувати відео. У нас ввечері дуже гарно. Коли світло є, звичайно, бо відмикають ось в 9:30, де в 10:30 відімкнуть, до 14:30 не буде світла. А коли ввечері наш район освітлюється, дуже гарно, скільки вікон горить, особливо цей мікрорайон новий. А тут у нас торговий центр сіяє, там дерева на парковці обвішані гірляндами. В общем, на весь масив, наскільки ярко, красиво. А зараз сіро. Так, ну, не туди потягло мене, не в ту степь. На цьому буду говорити вам пока-пока. Бережіть себе, своїх близьких, рідних. До нових зустрічей. Пишіть, ставте лайки, дизлайки. До нових зустрічей.